У музеї етнографії персональну виставку презентує львівський художник Ігор Гапон. Цей митець зазвичай творить просто неба. Відтак на полотнах оживають сонячний Крим, дощовий Львів та Карпати, особливо гуцульське село Криворівня.
Я все життя малюю те, що я люблю, це, що мені близьке. Це наші Карпати, це Бойківщина, Гуцульщина, це наші замки, це старовинний Львів. Багато тут я представив гуцульських натюрмортів, де зображені справжні гуцульські предмети побуту, які вже зараз тільки зберігаються в музеях, час бере своє.
Кілька місяців тому наша знімальна група застала Ігоря Гапона в його майстерні, коли він саме малював образи до церкви в Криворівні. І нарешті днями їх вже встановили на церковних стінах. На відкриття виставки з'їхалися побратими Ігоря Гапона, його колеги із пленерів.
Як людина він дуже чистосердечна, привітна і натуральна по складу свого розуму і душі. Це дуже притягує і імпонує других, які його знайомі і добре його хочуть знати.
Захотіли привітати митця і колеги з Ізраїля, де пан Ігор недавно був на симпозіумі і презентував свої полотна.
Доброта к природе, доброта к людям передается на его полотнах зрителю. Это ощущает любой человек, который соприкоснулся с его творчеством.
Торкнутися до творчості Ігоря Гапона ще встигнете протягом місяця, а от особисто зустрітися з художником буде важче, бо він уже мандруватиме Україною у пошуках нових сюжетів.